Ага, добре. Так, е, ну що, давай я е, почну. Е, я тебе трохи позапитую. Е, ти, як є, давай свої відповіді, тобто тут нічого такого не придумуємо. Е, нам просто завдання – це зробити, е, зібрати нам фідбек стосовно продукту, що можливо там допрацювати, доробити, які є плюси, які є мінуси, що сподобалось, що не сподобалось, от в такому форматі. Ем, так, ну добре, окей, давай почнемо. Е, розкажи, будь ласка, про свій досвід, е, умовно кажучи, в скілах е, медіабаїнгу до і після курсу. Ось твоя точка А, коли ти прийшов на курс, коли ти заходив на курс. Е, чим ти займався, який в тебе бекграунд, що ти вмів, що не вмів, і потім після курсу, які в тебе є результати.
Мгм. Мгм. Зрозумів. Ну, взагалі, медіабаїнг для мене це нова сфера. Я ніколи в ній не працював і стартував на курс я з мінімальними знаннями. Я там буквально місяць сам позаймався, почитав інфу, якусь теорію, базові знання. А, навіть запустив е, маленьку рекламну кампанію там на два долара в день, щоб зрозуміти, як воно в цілому працює.
Угу.
А, ну, можна сказати, що початкові знання перед курсом, і зараз е, вже зовсім інша справа, вже знаю, як робити, вже є результати. Е, так що, як небо і земля.
Ага, окей. Е, як небо і земля. Ну, прикольно, добре, окей. Які в тебе були сумніви перед початком?
Е, сумніви були в мене, в мене друг, він працює в серчі, і він мені трошки допомагав на початку, то казав, що з курсами треба бути обережним, бо дуже багато е, неякісних курсів або просто якихось кидал, там, де ти платиш за курс і до побачення, і ніякої е, інформації нічого немає. Тому, да, я трошки за це переживав, але я пам'ятаю, ми тоді з вами е, поговорили, ви мене впевнили, і от я, я тут.
Угу, good, окей. Е, давай тепер по е, самому курсу. Е, як тобі структура курсу, наповненість, е, що сподобалось, що не сподобалось, що можна допрацювати?
Так, е, що сподобалось? Е, перше, що приходить в голову, це те, що в нас було багато практики. Це мені сподобалось. Тобто ми спочатку е, пройшлись по якихось базових е, моментах по теорії, а потім постійно заливали, заливали, заливали. Е, практика – це класно, ну, бо е, навчитись їздити на велосипеді можна тільки коли пробуєш, а не коли читаєш.
А, що ще? Завжди, якщо в мене були якісь питання, відповідали: Андрій, ви, все класно, отримав фідбек. І, напевно, те, що м, я просто коли стартував на курс, я ще працював на основній роботі, і в мене не завжди було багато часу. Дуже допомагали мені е, записи курсу. Тобто я міг всі моменти, які там я пропустив або не встиг, я міг подивитись в записі, і це дуже мені допомогло.
Угу.
Е, що не сподобалось? Що не сподобалось? Е, те, що я перший стартував, е, з мене починали, е, і це була проблема, бо ти коли перший, ти починаєш якось тупити, якісь в тебе помилки, і ти, виходить, вчишся на своїх помилках, а всі вчаться на твоїх. І першим не треба стартувати. Подивіться, як хтось облажається, а потім, потім пробуйте.
Окей, добре. Окей, а скільки бюджету ти відлив фактично під час курсу?
Е, ну, через те, що я був перший і набив шишок, е, то я свій бюджет дуже швидко злив. У мене був такий момент, е, де я запустив кампанію, поставив автостоп і думав, що класно, зараз шість баксів не буде ліда і воно стопнеться, і поїхав собі на, на вихідні відпочивати, а в понеділок мені отакий от рахунок прийшов. То я дуже багато злив в нікуди, там були погані показники. Але хоч зрозумів, що до чого.
Угу. Окей. Так, ну я розумію, що краще вчитися на чужих помилках, але тут є можливість навчитися і навіть на своїх теж помилках. Добре. Які ще труднощі стосовно самого навчання, тобто по модулям, якщо розділити, де було найважче, де було легко?
Ну, найважче для початку в мене було з креативами. Тобто ти вроді їх спаєш на цих сервісах, але дев'яносто, там вісімдесят відсотків це якісь діпфейки, відео, і тих креативів дуже мало, ти не розумієш, що, як і куди приходиться. Добре, що були інші учасники, тобто вони теж робили, скидали і видавали їм фідбек, і ти розумієш, так, тут треба замість молодої дівчини поставити якусь страшну дівчину на, ну, на фронталку, яка сфоткалась. І отак от потрошки, їх було багато, було е, важко, та навіть зараз, е, в принципі, ті креативи не дуже летять. Але я думаю, що це питання часу, набити руку і буде легше.
Окей. Давай зараз твоя точка Б.
Точка Б. Е, ну, от е, сьогодні прям вже класно, бо е, я останніх е, три-чотири дні ці-, цілими днями працював е, і е, зазвичай запускався ввечері, бо в мене такий е, на кабінеті пізній прайм, і я зазвичай е, запускався ввечері. Е, і в мене стоїть три будильники на ніч, щоб перевірити, чи все там добре. Я тако тільки заходжу, дивлюсь. Е, в цілому, в цілому, сьогодні вже дуже класно, я радий, бо в мене гарні результати, в мене м, там ліди по чотири бакси, по сім, багато їх, і зараз апруви падають, і я вже розумію, що до чого, як, коли стопати, е, що зайде, що не зайде. Ну, тобто я зараз прям вже на маленькій ейфорії, бо пішли результати, і коли ти стараєшся, стараєшся і щось виходить, то воно, звичайно, мотивує.
Угу. Угу. Е, тобто ти зараз в команді е, з нами. Е, просто я хотів це акцентувати на це увагу, що ти в команді працюєш, є фідбек, є прогрес, е, ну і є в тебе перспективи, я бачу по твоїм результатам, тобто постійно краще, краще, краще. Е, скажи, будь ласка, чи потрібно щось було купувати на цьому курсі додатково?
Та ні, я, по суті, купив тільки бюджет, який я заливав, все інше, е, ні, ні проксі, там, ні аккаунти, все було, все готове, і це дуже зручно.
Угу.
Бо я думав, що якщо ще треба буде фармити самому аккаунту, це взагалі.
Так. <laughs> Так, ми, коротше, пропонуємо вже таку протоптану дорожку, по якій можна йти і швидко отримувати вже результати. <clears throat> Головне – це практика, це інфраструктура, це можливість заробляти. Якщо в тебе є бажання і є відповідний якийсь шлях з трекінгом, що ти робиш добре, а що ні, допрацюємо те, що ти недобре робиш, і відповідно далі буде вже результат. Чи можеш якісь рекомендації дати, що можна поліпшити або, можливо, щось змінити в продукті навчальному?
Ем, М, Важко сказати, що покращити. В цілому все класно. Тобто, м, єдине, не стартувати першим.
Ну, окей, це ваш...
Не стартувати першим, от.
Ага, окей. Добре.
А в цілому все класно, все зрозуміло, фідбек є. е,
Ну, дивись, ну, е, тестовий бюджет, він і є тестовий, щоб його протестити і розуміти. Коли ти проходиш через свою боль, там, коли ти на-, набиваєш сам шишки, то вони запам'ятаються взагалі, е, так, мощно, <laughs> капітально.
Це точно.
Ось. Окей. Е, можеш рекомендувати комусь?
Е, да, звичайно, класний курс, е, хто хотів спробувати.
Мгм.
Головне, цей, головне не боятись, бо е, спочатку важко, ти не розумієш, що має бути далі, немає результатів, думаєш, що зараз неділя закінчиться і вже все.
Мгм.
Але потрошки, потрошки покращується і зараз зовсім по-іншому. Тому
Мгм. Окей. Добре. Е, ну, в мене питань немає, Андрій.
Та в мене, в принципі, також.
Окей.
Все розроблено.
Добре, Паш. Тоді дякую, дякую за відгук. Е, було дуже приємно. Тоді залишаємо.
дякую, дякую.
Давай.
Дякую, що бачите в мене результати. Я стараюсь, чесно, прям цілий день сижу вночі теж.
Круто. Ні, ну, це круто.
Е, хотів, щоб були вже результати, бо я, знаєте, стараюсь, а от немає ніякого на цифрах. І зараз от воно трошки пішло, і я думаю, що з часом буде все краще, краще.
Мгм.
Не виганяйте мене.
Окей. <laughs> Та ні, ну, навіщо нам виганяти? Всі повинні пройти шлях, е, тому що ти ж одразу не можеш, е, зайти з нуля і робити класні результати. Тобі потрібно пройти свій шлях, і в кожного він відбувається, е, своїм чином. Хтось дуже швидко, хтось, е, впевнено, а, але повільно, е, а хтось не може цього досягнути. Тому, ну, в тебе нормальний прогрес, нормальний темп, тому все нормально, далі працюємо. Добре, дякую, дякую за відгук. Е, давай тоді на зв'язку.
Дякую.
Пока.
Побігли.
Пока. Дякую. <laughs>